Стрес, похолодання, неправильний догляд та незбалансоване харчування – усе це може призвести до випадіння волосся. Страждають від нього як жінки, так і чоловіки. Особливо восени. Проте, за словами експертів, втрачати від п'ятдесяти до ста волосин на день – нормальне явище. Тож, як з цим боротись, розкаже наша Ольга Бабенко.
Цю дівчину звати Яна. Вона зізнається, що року восени у неї випадає волосся. А тому, коли помітила це явище вперше, одразу підібрала правильний догляд.
Я дуже довго намагалася привести своє волосся в порядок, тому я більше за ним почала доглядати. Використовую всякі скраби, маски, шампуні, і це покращує волосся. А в зимі намагаюся його ховати під куртку, щоб воно не пошкоджувалося.
З такою ж проблемою зіткнулася і пані Оксана.
З дитинства е, найголовніше це було доглядати кінчики, бо вони січуться, коли довгі коси. Олійки тут допомагають. А от щодо коренів, то мені видається, що чи сухе волосся, чи жирне, воно однаково страждає від нестачі вітамінів або сезонної зміни. І от навесні це явно від нестачі вітамінів, те, що називається сиплеться волосся. І восени, звичайно, на щітці також залишається більше волосин, бо, не знаю, ніби вітамінів багато, можливо, холод, починаються шапки, починаються якісь там припарювання цих корінців, а, але, до слова, взимку я стараюся ніколи не залишати волосся назовні.
За словами фахівців, найчастіше волосся травмується через різку зміну температури, а тому випадає.
У нас є період зимовий, коли дуже холодно на вулиці, і також є, коли дуже жарко на вулиці, це є літом. Літом потрібно використовувати олійки, такі незмивні, які захищають від дії сонця. А зимою всього краще ховати волосся від е, холоду. Ну, наприклад, можна його там під куртку сховати, щоб воно не е, переохолоджувалося на морозі.
Догляд за волоссям починається з правильного миття голови, каже перукарка.
Наша волосина складається на дев'яносто відсотків з білка і десять відсотків волога. Тому ми мусимо розуміти, що ми правильно маємо за ним доглядати. Ми маємо періодично раз на три миття використовувати зволожуючі маски, які обов'язково після того, як ми їх витримаємо двадцять хвилин, ми маємо закривати бальзамом-кондиціонером, який працює на кутикулу волосини. Бо тому що коли кутикула щільно прикрита, відповідно і волога буде триматися у волосині.
Перший етап – добре підібраний шампунь, який є очисником для шкіри голови.
Шампунь розтираємо в долоньках і наносимо на шкіру голови. По довжині шампунь ми не наносимо. Довжина промиється нашою піною.
Бо коли ви наносите на довжину волосся шампунь, тим самим ви його підсушуєте. Цього робити не потрібно.
Далі бальзам-кондиціонер.
В волосині в нас є е, ліпіди, протеїни. Для того, щоб вони там і залишалися, треба їх закривати. Е, кондиціонер, який має в своєму складі амодиметікон, який працює на кутикулу волосини і щільно її прикриває.
Якщо ж волосся випадає під час миття голови, боятися не варто, кажуть фахівці.
До речі, якщо при митті голови у вас випадає до ста волосин, це рахується загальною нормою.
Витирати волосся рушником також потрібно правильно.
Волосечко наше ми не тремо, ми його віджимаємо зайву вологу. Коли ви його трете рушничком, тим самим ви його пошкоджуєте.
Сезонне випадіння волосся восени – природний процес, а тому хвилюватися не варто, кажуть фахівці. Пов'язаний він з недостатньою кількістю вітамінів в організмі та зі зниженням температури повітря. Такі зміни в організмі відбуваються постійно, запевняють трихологи.
Ота стадія, коли волосся випадає, це є телоген. Тобто велика волосина вже свої віджила, вона вже механічно закріплена в епідермісі, а знизу полегеньки якби підростає з тої волосяної цибулини, ще тільки в межах епідермісу, і дерми малесенька початкова волосинка.
За її словами, ще однією причиною випадіння волосся є стрес.
Стрес що робить? Він блокує, він блокатор, він блокує судини, спазмує судини, відповідно до тієї, до того фолікула, до тої фабрики по виробленню волосся не приходить кисень, не приходять поживні речовини або приходять у дуже, дуже маленькій кількості.
А ще фахівці кажуть, випадінню волосся сприяють такі фактори, як ультрафіолетові промені, нездорове харчування та неправильний режим сну.